За диригентським пультом начальник центру, художній керівник, заслужений артист України, підполковник Олександр Шевчук.
Добрий вечір, шановні друзі. Добрий вечір, прихильники військово-музичного центру. Ми дуже хвилюємось. В цьому залі зібрались люди, які розпочинали це дійство. А було це навіть не 10 років назад, а 15 років назад, коли був 7-й військовий оркестр штабу Північного оперативного командування. Я хотів би згадати всіх ветеранів, які в залі, і слово ветерани може не дуже підходить, тому що є дійсно музиканти, які і в оркестрі, які 15 років назад прийшли. І хто розпочав це дійство, це тоді він був майор, художній керівник, начальник 7-го військового оркестру штабу, а також перший начальник центру взагалі в Україні, тому що центр у нас був перший, це Володимир Дашковський, народний артист України, полковник. Давайте ми йому поаплодуємо. Тому що історія – це така річ, яку треба завжди пам'ятати, пам'ятати і згадувати. В нашій програмі сьогоднішній буде такий, знаєте, згусток творчого матеріалу, і, можливо, навіть не все буде між собою, як то кажуть, знаєте, ну, стоять на одній площині. Чому? Тому що ми би воліли показати вам все, що ми зробили за 10 років. Але це дуже важко. Це дуже важко. У нас всього два відділення, і я вже багато розмовляю. Розумієте, тут повинна звучати музика, але ми маємо десь декілька слів сказати, і це так потрібно. Чому? Тому що 10 років. Ми ніколи це не робили. Ви знаєте, хто бував на наших концертах, ми тільки граємо, співаємо і показуємо те, що у нас виходить з душі. Але сьогодні у нас маленькі буде такі міні-урочистості. Я би хотів запросити нашого поважного гостя з Києва. Це заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України. Дозвольте, я зачитаю, тому що він наш куратор, я його знаю так тепло і близько, але начальник управління з виховної та соціальної психологічної роботи, полковник Голоднюк Олександр Миколайович. Я вас запрошую на сцену. І два слова, поки він йде, хочу сказати, що завдяки йому ми абсолютно втілюємо всі свої творчі амбіції не тільки в Києві, а взагалі і за кордоном. І він наш куратор, він наш, як то кажуть, батько, і я йому дуже вдячний за те, що він нас так любить і поважає.
Дякую, що мамою ще не назвав. Я щиро радий вітати вас всіх в цій прекрасній залі Чернігівського обласного академічного театру. Я також хвилююся не менше, ніж колектив військово-музичного центру, тому що я не очікував, що весь зал буде заповнений настільки. Ну і Третє, що хотів би сказати, я дуже радий за те, що ви всі зібралися саме для того, щоб відзначити свято Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. За 10 років військово-музичний центр показав все, на що він спроможний, але він і продовжує розвиватися далі. Військово-музичний центр виступав не тільки на таких прекрасних сценах, він виступав у військових частинах, в закритих військових містечках, він виступав на полігонах, він представляв нашу країну за кордоном. Тому я щиро хочу разом з вами привітати наш військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України з першим ювілеєм, щоб в них було впевненість у завтрашньому дні і надія, що ми будемо святкувати ще не один такий ювілей. Свято вас!
До вітального слова запрошується начальник управління культури Чернігівської міської ради, заслужений працівник культури, заслужений діяч мистецтв України Васюта Олег Павлович.
Високодостойна публіка, яка прийшла на цей перший ювілейний, будемо говорити, концерт Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Шановні друзі, маю честь говорити від імені міського голови Олександра Володимировича Соколова, виконкому Чернігівської міської ради, а також депутатів Чернігівської міської ради і щиро висловити вдячність, велику глибоку вдячність колективу за ту участь, яку бере колектив в великих концертних програмах і взагалі культурних програмах в нашому місті і в нашій області. Від самого свого початку, тут уже невеличкий фільм показав нам певні етапи колективу, створений Володимиром Анатолійовичем Дашковським, народним артистом України, продовжений великою спільною працею Олександра Івановича Шевчука, заслуженого артиста України, Марини Анатоліївни Гончаренко, заслуженої артистки України, Ігоря Івановича Кішмана. Ми маємо цілу низку високохудожніх, високоякісних концертних програм, які сприймаються слухачами і мають відгук в вашій особі, високодостойна публіка. Хочу висловити глибоку внутрішню впевненість, шановний Олександр Івановичу, і весь колектив присутній на цій сцені, що звернутися до мудрості людської і сказати про те, що легкі часи створюють друзів, а важкі часи їх випробовують. І я сподіваюся, шановний Олександр Іванович, що цей переповнений зал – це є коло ваших друзів, і це коло буде множитися, і хай цей концерт, цей творчий звіт стане лише певним етапом розвитку мистецтва Збройних сил України, в розвитку мистецтва нашого рідного міста і нашої області. А ця скромна грамота від імені управління культури Чернігівської міської ради хай просто нагадує, що був в цьому житті творчого колективу такий етап. Шановний Олександр Іванович.